Факти про Дніпропетровську область, які вас здивують. Біля Дніпра є один з найстаріших згаслих вулканів у світі. Аполлонівському палеовулкану понад 3 мільярди років. Зараз це місце виглядає як рівнина з пагорбами. А колись воно було свідком зародження першого життя. Петриківський розпис також родом з Дніпропетровщини. Він став першим мистецтвом в Україні, яке потрапило до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. За це ми маємо дякувати не лише майстрам, а й котам. Адже саме з їх хутра роблять пензлики для розпису. Білі дюни біля Вільногірська. Унікальне місце відпочинку, схоже на екзотичний пляж. Ця територія утворилась у 1961 році внаслідок видобутку рудних пісків. Після завершення видобутку кар'єр затопили. Так з'явилися мальовничі озера з бірюзовою водою та пляж з ідеальним білим піском. У Кривому Розі працює унікальний метротрам. Це швидкісний трамвай, який працює як метро та звичайний трамвай. Цей красунчик єдиний в Європі має підземні й наземні ділянки маршруту. Пишіть в коменти, хто на ньому катався.